Привіт всім! За кілька днів в Китаї святкуватимуть свято середини осені 中秋节. І цей час на небі місяць найбільший і найяскравіший. А, і на наших столах обов'язково з'являться легенда ласощі – місячні пирожки 月饼. Чому ми їх їмо? Тому що це не просто десерт, а культурний символ. Кругла форма місячних пирожків вичитує воз'єднання родини та щасливе життя. Так само, як і повний місяць цієї ночі. Поділитися 月饼 з рідними – найсолодший спосіб висловити любов і тугу. Смаки 月饼 неймовірно різноманітні. Класичні солодкі, наприклад, яєчний жовток у пасті з лотосу. Ніжна основа з лотосу та солонуватий жовток створюють ідеальний баланс. Пікантні юннанські пирожки з шинкою подарують вам несподівані враження. Сучасні крижані шкірки та пирожки з рідкою заливкою задовольнять навіть найвибагливіші смаки. А отже, друзі, ласкаво просимо до Китаю на свято середини осені і разом відчуємо романтичну атмосферу цього свята.